Вітаю вас, діти! Сьогодні я пропоную разом зі мною вирушити у країну вогню. Але не хвилюйтеся. В цю країну ми вирушимо разом із веселим вогником. Ми дізнаємося, як вогонь може бути добрим або небезпечним. А ще ми навчимося рахувати до трьох та дізнаємось про цифру 3 та потренуємося в порядковій лічбі. Готові? Тоді вперед!
Привіт, я веселий вогник. Я грію вас біля каміну, допомагаю варити суп і світити в темряві.
А я злий вогонь. Я з'являюся, якщо не бути обережними. Я люблю все руйнувати. І саме тому пожежники завжди насторожі.
Діти, не хвилюйтеся. Якщо ми навчимося рахувати та правильно орієнтуватися, веселий вогник завжди буде поруч, а злий вогонь далеко від нас. Давайте допоможемо веселому вогнику порахувати предмети. Спершу скажіть, скільки тут пожежних касок? Так, одна каска. А скільки тут вогнегасників? Правильно, два вогнегасники. А тепер найголовніше. Скільки тут пожежних машин? Так, їх три. Молодці! Ми знаємо, що таке число 3. Ось так виглядає цифра 3. Запам'ятали? А тепер давайте знайдемо, де зображені предмети, яких рівно 3. Пам'ятайте, що слово «однаково» означає, що кількість збігається. Де тут є три предмети? Так, тут три вогнегасники й три пожежні машини. Ось бачите, веселий вогник знайшов своїх друзів. Групи з трьома предметами.
А тепер давайте навчимося утворювати нове число. Якщо в нас є два вогнегасники, і ми додамо ще один, скільки їх стане? Так, тепер їх три. Молодці! Давайте разом назвемо ці вогнегасники за порядком. Перший, другий, третій. Хто стоїть першим? Так, ось перший вогнегасник. А хто стоїть другим? Правильно, другий вогнегасник. А тепер назвіть, хто стоїть останнім. Так, третій вогнегасник. Молодці, ви чудово знаєте порядкову лічбу. Давайте допоможемо пожежникам. Скажімо, у якій групі рівно три предмети? Так, три пожежні машини. Це правильна відповідь. Ми тепер точно знаємо, як виглядає число та цифра 3. Давайте подивимось уважно, де знаходиться вогнегасник. Так, вогнегасник над столом. А де знаходиться відро? Правильно, відро під столом. Молодці, ви чудово орієнтуєтесь у просторі.
Діти, сьогодні ми чудово попрацювали. Ми вивчили цифру 3 і навчилися рахувати до 3. До нових зустрічей, дітки! Завжди будьте уважними та не грайтеся з вогнем.